Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на моєму Ютубі. Дякую, що ви зі мною сьогодні. Мене звати Андріана Кучер. Я буду дуже вдячна всім, хто підтримає цей канал, зокрема пальцем вверх або підпискою, чи в коментарях. Реагуйте, будь ласка, на ті теми, які ми будемо сьогодні обговорювати. На превеликий жаль, сьогодні Росія вкотре демонструє свою недоговороздатність. І знаєте, те, що зараз відбувається в українських Сумах, це найкраще підтвердження і найкраща демонстрація реальних намірів путінської Росії і путінських військ, які сьогодні вдарили ракетою по середмістю нашого північного обласного центру. На превеликий жаль, уже повідомляється про те, що 88 людей, і це лише остання інформація, цифри, очевидно, можуть зростати, 88 людей сьогодні стали жертвами російської атаки, отримали поранення, і серед них аж 17 дітей. Справа в тому, що росіяни вдарили по середмістю Сум, де в тому числі була розташована і школа. А як повідомляє тамтешня влада, багато дітей і загалом людей знаходилися в укритті на момент атаки. Через це фактично, на щастя, ми не говоримо про загиблих, але, бачите, величезна кількість постраждалих нині, повторюсь, 88 людей. І це те, як росіяни справді <clears throat> ставляться до будь-яких мирних переговорів. Вдумайтесь, настільки цинічно, в той час, поки американська і російська делегація зараз уже кілька годин засідають і про щось там домовляються в саудівському Ер-Ріяді, а в той самий час армія окупантів б'є по власне українському місту, по середмістю Сум, де розташовані виключно житлові будівлі, також лікарняні, власне, заклади, як повідомляє тамтешня влада. Ну і, як я вже сказала, Суми. Ось це реальне обличчя путінської Росії і, власне, путінської дипломатії. Друзі, для того, аби підсилювати нашу армію в цей непростий час, дуже прошу вас допомагати. Збираю, чи продовжую, точніше буде сказати, збирати на 25-ту бригаду, яка тримає позиції на Покровському напрямку. Наша підтримка зараз буде дуже важлива для хлопців, оскільки там, як я вже і раніше говорила, потрохи змінюється тенденція, і нашим силам вдається подекуди переймати ініціативу в росіян. Але окупанти не відмовляються від своїх цілей і, очевидно, теж намагаються тиснути на наші позиції. Тому ситуація дуже непроста, а наша з вами допомога хоча б трохи полегшить той тягар, найбільший тягар цієї війни, який несуть наші військові. Тому, будь ласка, по кілька гривень, бачите, є два QR-коди, один для ваших криптозбережень, якщо такі є, інший традиційний, звичайна монобанка. Будь ласка, будь-яку комфортну суму перекидайте, я буду дуже вдячна. Так само в описі є PayPal, Долар, євро, будь-яка валюта інша, все приймається і за все величезна вдячність. Ну а тепер давайте до, власне, ключових новин, які станом на зараз нам відомі про переговори в Саудівській Аравії. Україна сподівається, що американська делегація зможе досягти проміжних конструктивних домовленостей із Москвою, однак очікування щодо їхньої результативності стримані. Це фактично такий останній коментар, власне, української сторони. Щоправда, це анонімне джерело, на яке посилається наше Суспільне. Також там повідомляють, що Україна та Сполучені Штати, про це вже було сказано раніше, готуються до ще одного раунду переговорів після зустрічі американських представників із російською стороною. Ці переговори американо-російські ще тривають, ну а по їхньому завершенню відбудеться ще один раунд уже консультацій знову між американцями та українцями. Ну і в нашому Міністерстві оборони офіційно вже підтвердили, що дійсно на сьогодні запланована ще одна зустріч із американською делегацією у Саудівській Аравії. Ну а, як я вже згадувала, представники Росії та Сполучених Штатів уже кілька годин ведуть переговори, достатньо тривалими вони є, навіть робили перерву на обід, писали принаймні про таке кремлівські ЗМІ. Карасін, який входить до російської делегації, заявив, що переговори з представниками Сполучених Штатів проходять творчо, <laughs> це буквально цитата, і, як він сказав, іде цікаве обговорення злободенних тем. За його словами, Москві та Вашингтону буцімто вдається підтримувати контакт і розуміти точку зору один одного. Перед цим ще процес переговорів коментував і рот Путіна Пєсков. Він же казав, що основною темою на сьогоднішніх перемовинах є так звана Чорноморська ініціатива. Мовляв, без судноплавства в Чорному морі обговорюватиметься, точніше, якраз безпека судноплавства в Чорному морі буде обговорюватись сьогодні насамперед, а диктатору Путіну, мовляв, будуть негайно доповідати, власне, про підсумки консультацій. Після чого Путін проведе міжнародну телефонну розмову у другій половині дня. Але росіяни не уточнюють, з ким саме буде ця міжнародна телефонна розмова. Але зрозуміло, що це такий цікавий момент, кому ж зателефонує першому Путін після переговорів американської та російської делегацій. Білий дім, до слова, також фактично підтверджують ці тези Кремля, говорять про те, що метою розмови стане досягнення припинення вогню в Чорному морі. Але зауважте, як цікаво, американці знову на догоду росіянам змінюють повістку і змінюють порядок денний. Ви пам'ятаєте, як з самого початку американці домагалися повного припинення вогню?
І незважаючи на те, що Україна з самого початку не пропонувала це, а пропонувала лише часткове припинення вогню, американці все одно наполягали на тому, що повинно бути 30-денна повна тиша на небі, на морі, на землі, всюди. Україна на це погодилась. Росіяни, як ми знаємо, цього не прийняли, але росіяни закрили, перепрошую, американці закрили на це очі і сказали: нема питань, гарна угода, давайте підписувати. Зрештою, сьогодні, коли фактично й мали обговорювати якраз безпосередньо часткове припинення вогню, яке би стосувалося ударів по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури, росіяни знову зміщують фокус уваги і говорять про те, що тепер в центрі уваги, власне, Чорне море, безпека там, безпека судноплавства і так звана Чорноморська ініціатива. І американці знову на догоду росіянам теж слідують цій фактично траєкторії дипломатичних переговорів. В будь-якому випадку Україна відреагувала, говорить про те, що, власне, такий план теж напрацьовується, але має ця Чорноморська ініціатива також включати безпеку наших портів і безпосередньо в списку об'єктів, які будуть підпадати під заборону для атак, мусить, точніше, бути якраз українські порти. До речі, от атаки на них росіяни посилили впродовж останніх днів. Ну, очевидно, не просто так, якраз для того, аби продемонструвати. Загалом же, коли ми говоримо безпосередньо про ситуацію на Чорному морі, то тут, очевидно, Україна в більш кращій позиції, оскільки від початку повномасштабного вторгнення нашим силам оборони вдалося фактично скувати російський Чорноморський флот в акваторії Чорного моря, і там були змушені фактично ховати свої кораблі для того, аби вони не стали мішенями атак українських морських дронів, та й не тільки. Тому фактично Чорноморський флот Росії і так, як я вже сказала, є достатньо скованим, але от для нас важливим елементом цієї угоди могла би стати заборона атаки саме по наших портах. Тоді це б дійсно мало для нас важливе значення. Але ми ж розуміємо, що росіянам довіряти не доводиться. Путін і загалом кремлівська пропаганда останніми тижнями говорили про те, як вони готові до припинення атак в небі, часткового перемир'я, яке би стосувалося енергетичних об'єктів і не тільки, але в той самий час ви бачите, як продовжуються атаки, от, зокрема, сьогоднішня вкрай цинічна, по Сумах, де, знову ж таки, вже під сотню постраждалих, багато дітей, там знаходилася школа, ну просто чистий тероризм в абсолютно відкритому, неприхованому вигляді. Але от росіяни так демонструють, скажімо так, свою позицію сили. До речі, The Telegraph пише про те, що Трамп злиться дедалі більше через такі ракетні дронові атаки, які не припиняються. Власне, джерело знайоме із цими обговореннями і загалом з позицією Дональда Трампа, маючи на увазі джерело в Білому домі, The Telegraph пише про те, що повідомляє журналістам про власне невдоволення Трампа через те, що такі атаки продовжуються, незважаючи на те, що переговорний процес, мовляв, триває. Тут фактично ось це джерело з Білого дому, воно не розділяє, по суті, там російські, українські атаки, говорячи про те, що загалом такі атаки з обох сторін, вони дедалі більше злять Трампа. Але ми маємо розуміти, що в той час, коли Україна атакує військові об'єкти або об'єкти, які безпосередньо пов'язані із армією окупантів, росіяни займаються просто чистим тероризмом і фактично воюють проти українських мирних жителів. І це не тільки про сьогоднішню атаку по Сумах, впродовж останніх днів, особливо ночей, ми бачимо ряд атак по українських регіонах. От буквально напередодні українська столиця стала жертвою масованого удару дронів. На превеликий жаль, знову мали загиблих, знову п'ятирічна дитина. Тому ось це, повторюсь, обличчя путінської дипломатії. Ну, будемо бачити, в що може перетворитись чи вилитись така злість Трампа, якщо вона дійсно наростає, і чи будуть в американській адміністрації готові до більш кардинальних дій, аби змусити Росію все ж таки піти на реальні переговори, а не лише імітувати цей процес. Бо поки що, я нагадаю, і точніше, Зеленський нагадав нам напередодні, що 11 березня прозвучала ініціатива часткового припинення вогню. Станом на сьогодні, 24 березня на календарі, майже 2 тижні, і поки ми не бачимо ніякого реального руху вперед назустріч такому частковому перемир'ю з боку Росії, навпаки, там лише посилюють свої атаки. Тому ось така ситуація, вона доволі непроста, вона, очевидно, є і для американської сторони, де були б дуже раді продемонструвати якийсь результат, але от, на жаль, такого немає. І знову ж таки, ми поки теж, на жаль, не бачимо реального тиску з боку адміністрації Трампа на російський режим, який, ну, очевидно, саботує цей процес. І от, до речі, якраз The New York Times пише нам про те, що фактично росіяни і Кремль зараз намагаються, так би мовити, витиснути і вичавити, якщо прям дослівно цитувати, з Трампа якомога більше під час цього переговорного процесу.
Натомість не даючи нічого вагомого взамін. У Москві вважають, що, очевидно, поліпшення відносин між Вашингтоном, ну і, власне, і Москвою є корисним для російської економіки та геополітики. Ми розуміємо, що в той час, поки тривають будь-які переговори або принаймні їх імітація, то Трамп не запроваджує нові смертельні санкції проти Росії, якими він, до речі, ще не так давно погрожував. Бачите, як фактично за місяць змінилась наша реальність і світ буквально перевернувся з ніг на голову. Але тим не менш, Путін зараз не відмовляється від своїх цілей, як пише нам The New York Times, він продовжує фактично прагнути до перемоги, повної перемоги в Україні, але в той самий час, розуміючи настрої Трампа і його адміністрації, він потурає прагненню американського президента до припинення вогню лише для того, аби скористатися перевагами у відлизі, по суті, у відносинах з Вашингтоном. Очевидно, що цей процес не може тривати безкінечно, рано чи пізно американці мають зрозуміти, що росіяни просто водять їх за носа, але от зараз завдання максимум для Росії – це отримати якомога більше із цього переговорного процесу, який поки що триває. І от, зокрема, New York Times нам наводить слова заступника голови Комітету з міжнародних справ Російської Госдуми Ніконова, який заявляв, що Трамп і Путін розробляють двосторонній порядок денний, який, мовляв, не пов'язаний з Україною. І Ніконов навіть заявляв, що наступ російської армії триває, та додавав, що для Путіна, точніше, відносини із Америкою важливіші, ніж конкретно питання України. Ну, очевидно, що Путін із Трампом хотів би говорити не про Україну, а хотів би говорити якраз про цей двосторонній порядок денний і фактично у фантазіях російського диктатора ділити світ між от такими двома там сильними лідерами, як в Кремлі собі це вбачають. Ну, треба сказати, що, на жаль, таке світобачення частково поділяє американська сторона, і безпосередньо Трамп і його представники, чого варте лише останнє інтерв'ю Віткоффа для Такера Карлсона, яке можна назвати, ну, дуже скандальним, одіозним, там, де спецпосланник Трампа фактично веде себе як реально спецпосланник Путіна, бо повторює російські наративи, які стосуються і українських регіонів. А він говорить про те, що Росія, от, мовляв, справедливо могла би претендувати на 5 українських регіонів, маючи на увазі Крим, Херсонську, Запорізьку, Донецьку та Луганські області, бо там начебто от були проведені якісь там референдуми, і от жителі цих територій висловилися про те, що вони хочуть перебувати під владою Росії. Ну, нам треба розуміти, і про це, до речі, сьогодні нагадали в Євросоюзі, Європейській комісії Віткоффу, Та загалом трампівській адміністрації, що ці референдуми проводились на окупованих територіях під дулом автоматів, вони були сфальсифіковані і аж ніяк не можуть бути репрезентативними. Навпаки, власне, Росія продовжує скоювати воєнні злочини на тимчасово окупованих територіях, і мова про те, що Росія начебто справедливо могла би вимагати ці регіони, вона навіть не може йти. Ну, але ми бачимо, як Віткофф, повторюсь, просто дублює російську пропаганду і фактично таким чином лише допомагає росіянам, повторюючи їхні тези, їхні позиції, чим насправді їх посилює і додає більшої ваги, як би не прикро це було. Ну, але тут, до речі, справедливе питання, друзі, треба нам поставити собі, особливо тим українцям, які, знаєте, продовжують послуговуватися російською мовою, які продовжують вважати, що немає різниці, якою мовою спілкуватися в Україні. Є різниця. Бо коли сьогодні, чи правильно, ну, я фігурально сьогодні маю на увазі, там, цими вихідними Віткофф говорить про те, що, мовляв, ці регіони є російськомовними, тому, начебто, от Росія може на них претендувати. Задумайтесь, чи не прозвучить така заява, можливо, через кілька років і до інших регіонів українських, Дніпра, Одеси, Харкова, інших міст, навіть Києва через кілька років, коли тут українці все ще будуть продовжувати говорити російською. Я не говорю про те, що те, якою мовою українці розмовляють, стало причиною для російського вторгнення, але це точно є додатковими аргументами як для російської пропаганди, так тепер уже і для американської, коли і жорстокий диктатор, і цинічні політики намагаються маніпулювати цим питанням, а ті люди, які продовжують в Україні послуговуватися російською мовою, особливо в публічному просторі, вони фактично допомагають як російській пропаганді, так і, власне, таким ініціативам, які зараз поступають із боку Вашингтона. Очевидно, що ні Віткоффу, ні будь-кому іншому в Сполучених Штатах немає діла до того, якою мовою тут говорять українці. Але, повторюсь, це лише додатковий аргумент і додаткове тло для маніпуляцій в той час, як американці готові віддати Україну, пробачте, з потрохами, аби домовитися із Путіним, і з Росією стосовно інших питань. Тож не давайте цих аргументів, не давайте цих підстав, давайте дійсно відповідально ставитися до наших реалій, в яких ми зараз живемо. І більше того, знаєте, я зараз на четвертому році повномасштабної війни вже не може бути ніяких аргументів для того, аби виправдовувати свою російськомовність під час такої жорстокої і цинічної війни, в той час, коли люди, які намагаються нас з вами вбити, вони віддають ці накази тою ж російською мовою. Тому, приділила цьому, можливо, навіть і забагато часу, але, ну, чесно, для мене це Дуже важливе питання зараз, і, якщо чесно, виникає дуже багато неприємних емоцій, коли от доводиться чути все ще російську мову, якої, треба також відзначити, навпаки, стає чомусь більше останнім часом. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, чи поділяєте, власне, мою позицію, наскільки для вас це є принциповим і важливим питанням зараз, повторюсь, на четвертому році повномасштабної війни. І давайте все ж таки докладати більших зусиль, бо це насправді теж і наш з вами спосіб сказати дякую тим людям, які впродовж 4 років пожертвували найціннішим або продовжують жертвувати і ставити під загрозу своє життя для того, аби тут була Україна і у нас з вами була можливість вільно почуватися в себе вдома і спілкуватися своєю мовою. Бо якщо б тут була нога російського солдата, то повірте, ніхто б вас не питав, якою мовою ви хочете чи не хочете говорити. Тоді б нам усім довелося жити в російських реаліях. Добре, тепер точно <laughs> закриваючи цю тему і повертаючись, власне, до останніх новин, то треба ще додати гарні повідомлення, такі теж є із Білгородщини, там продовжується операція Сил оборони. Почну спочатку з такої, знаєте, неперевіреної інформації з одного боку, бо повідомляють її російські пропагандисти, але от російська паніка, вона просто як мед на вуха нам з вами. Тим паче, що є відео підтвердження того, як руйнуються чи зруйнували два мости у Білгородській області. Пропагандисти повідомляють, що ЗСУ це зробили ударом «Хаймарс», аби перерізати логістику російських сил на Білгородщині. Також росіянці заявляють, що ситуація для них в Білгородській області важка, а Міноборони Росії почало начебто уже туди перекидати екстрено резерви із Курщини. Ну, очевидно, що це для нас точно можуть бути гарні новини, якщо, знову ж таки, ця інформація підтвердиться. Але, тим не менш, те, що достатньо часто атакують об'єкти в Білгородській області, це точно, і вже офіційну інформацію ми маємо від наших сил спеціальних операцій. Одразу 4 російських вертольота знищені теж в Білгородській області і теж, до слова, хаймарсами. Зокрема, відомо, що це операція ССО, ГУР, ракетних військ і артилерії нашої. Було знищено 2 вертольота Ка-52, а також 2 Мі-8. За даними ССО, усі вертольоти знищені, знову ж таки, ракетними ударами в тилу ворога, де противник створив майданчик для підскоку авіації, тобто таку замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак на українські позиції.
Як би там не було, як кажуть в наших силах спеціальних операцій, ворог був впевнений, що в глибокому тилу є, мовляв, недосяжним, але наші бійці вкотре довели на справі, що це зовсім не так. Подякуйте хлопцям і дівчатам в коментарях, напишіть пару добрих слів, ну але, друзі, наша з вами вдячність має бути дією, тому, будь ласка, долучайтесь і до збору, повторюсь, який триває. Зараз вкрай важливо підтримувати нашу армію, дуже потрібна допомога 25-й бригаді, яка тримає позиції на Покровському напрямку. Там, до речі, треба сказати, знову збільшується кількість російських атак, незважаючи на те, що впродовж останнього часу відчувався певний спад. Але росіяни перегруповуються і, вочевидь, вони не відмовляються від своїх цілей тиснути на нашу державу. І не так давно Зеленський буквально кілька днів тому говорив про те, що росіяни сконцентровують свої сили, дійсно є небезпека для нашої Сумської області. Також росіяни не відмовляються від своєї мети підійти ближче до Харкова, як і до Запоріжжя. І це ті плани, які ворог виношує вже більш ніж півроку, але от дії наших Збройних сил, ну, фактично перешкоджали реалізації таких намірів окупанта. Втім, як ми розуміємо, в будь-якому випадку росіяни будуть накопичувати свої сили, і зараз вони справді можуть створювати додаткові загрози. До речі, росіяни перманентно створюють додаткові загрози не лише для нас з вами, а і для європейських країн, навіть для країн-членів НАТО. От останніми днями ми побачили ряд публікацій, які стосуються того, що наші сусіди готуються до можливої російської атаки. Сьогодні в МЗС Польщі сказали про те, що до такої російської агресії безпосередньо на Польщу потрібно бути готовими до кінця цього десятиліття, тобто мова йде до 2030 року. Також Польща спільно із Литвою ініціюють, зокрема, рішення щодо мінування своїх спільних кордонів із Росією та Білоруссю. І це ті дії, які будуть реалізовані уже найближчим часом. Це, я нагадаю, повідомляли як і в Польському міністерстві оборони, так і, от, зокрема, вчора в Міністерстві оборони Литви підтвердили, що дійсно замінують, власне, спільний кордон із нашим ворогом. Також Фінляндія долучається до цієї ініціативи і от спільно фактично з країнами східного флангу НАТО буде посилювати ті рубежі, які є в наявності безпосередньо з Росією або з Білоруссю.
Навіть більше того, німецьке видання Bild вчора написало про те, що літо 2025 року може стати останнім мирним літом у Європі, бо вже восени Росія може напасти на країну-члена НАТО, зокрема на Литву. Ми маємо розуміти, що, звісно, Bild – це таблоїдне видання і не доводиться довіряти всій тій інформації, яка там публікується. Але разом з тим варто зауважити, буде справедливо нагадати, що саме Bild публікував карти російського вторгнення і російських ракетних атак по території нашої України, напрямки цих атак. І, зрештою, як показало нам повномасштабне вторгнення, власне, ті матеріали, які були опубліковані виданням Bild, вони знайшли своє підтвердження, на жаль, на практиці. Тим не менш, власне, пишучи про можливе потенційне вторгнення Росії до Литви або до іншої країни-члена НАТО, то разом з тим Більд додає, що поки триває російсько-українська війна і російська повномасштабна агресія проти України, гаряча фаза бойових дій, то все ж таки ризики такого вторгнення, вони є значно меншими. Але треба й розуміти, що зараз от американці намагаються будь-якою ціною зупинити бойові дії. Як ми бачимо, йдучи на поступки росіянам практично в усіх питаннях ціною України, тому от таке перемир'я без реальних гарантій безпеки і без стримуючих факторів для унеможливлення повторної російської агресії, воно є дуже небезпечним не тільки для нас, українців, а також і для європейських країн. Ну, а стосовно, власне, приводів для занепокоєння, то треба розуміти, що у Білорусі цього року проходять оперативно-стратегічні масштабні військові навчання з Росією. І от, зокрема, Володимир Зеленський, президент України, теж не так давно робив заяву про те, що росіяни під прикриттям фактично цих навчань могли би вдатися до розширення своєї агресії. І тут об'єктами атак може бути не тільки Україна, мова йде не тільки про відкриття нових фронтів в Україні чи на російсько-українській війні, а й також Зеленський говорив про те, що є пряма небезпека для країн східного флангу НАТО, в першу чергу країн Балтії. Тому ось такі справи, друзі, для того, аби допомагати нашим бійцям знищувати росіян і тим самим зменшувати цю саму загрозу. Будь ласка, підтримуйте наше військо. Як я казала, бачите два QR-коди на екранах. Буду дуже вдячна за вашу допомогу і за вашу небайдужість. Також PayPal В описі до цього відео є всі реквізити у будь-який зручний, комфортний для себе спосіб. Головне, долучайтеся. Ну і поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо вам було цікаво, цій трансляції. Це дуже важливо для розвитку мого YouTube-каналу. В коментарях пишіть, що думаєте з приводу всього мною сказаного. І обов'язково підпишіться на цей канал, бо це дуже допомагає. Друзі, майже 90% з вас дивляться мої відео не підписані. І YouTube та його алгоритми сприймають це як поганий знак. Тому, власне, ці трансляції практично не рекомендуються користувачам YouTube, які на мене не підписані. Разом з тим, коли ми говоримо саме про прямі трансляції, то, як ви бачите, охоплення справді низькі. Ну, я ж все ж таки буду продовжувати це робити в надії на вашу допомогу, що нам разом вдасться все ж таки залучати більше людей до таких щоденних стрімів. Тож побачимось тут уже завтра. Дякую за вашу активність, бачу коментарі, які з'являються в чаті, і так само ще обов'язково напишіть коментар уже після завершення прямої трансляції, безпосередньо під самим відео, а не в чаті прямої трансляції. Це також дуже важливо. Дякую і побачимось тут завтра. На все добре.